Без віри в майбутні події, здається, хтось має чуття тепер, коли ти безнадія, за пеклом лише пустота, і віри в себе немає. Без віри в майбутні події, здається, хтось має чуття тепер, коли ти безнадія, за пеклом лише пустота, і віри в себе немає, лиш полум'я гасне свічі, коли тебе смерть забирає, спи солодко в вічному сні, забувши про всі перемоги, мчу до забутих думок, від болі простих перемовин, чудовий я виніс урок, забувши дитячі мрії, забувши про щастя своє і настрій. Як завжди поганий лютує по тілу і б'є життя. Простим показалося, але те дитинство було тепер з кожним роком все гірше від звичок шкідливих поганих думок. Ролі це міцно не грає, я бачу лише свій піпець. Я бачу лише свій піпець, як смерть мене забирає, все, що було нанівець, та більше нічого немає, ні тіла, ні болю, кінець, про що? Розповісти не знаю, чекаю моменту думок. За світлом я бігти не маю, цікаво роблю перший крок, занурююсь в брудні ідеї, щоб істинну віру знайти. Пророків чи Діву Марію це речення зміг донести. Напевно, важливо лишив мене інше спалити мости, як рішення вітер чи воля, з небом летіли труси. Від болі не воля, то воля херні хочу ще понести, побачивши степені горя, напевно, мій настрій неси. Так хочеться все тут змінити, але це лиш полум'я мрій, які ти побіг говорити думками і реченнями, побувши зі мною, ти зараз розкажеш, що кількість слів. Є сенс ще про щось говорити, якщо це можливість, бери, бери все, що зміг зрозуміти, тому що так краще мені. Закінчу. Цей текст дуже просто. Минуле не зміниш, майбутнє в тобі. Закінчу. Цей текст дуже просто. Минуле не зміниш, майбутнє в тобі. Майбутнє в тобі. Майбутнє в тобі.